З тої сторони Херсон, і з тої сторони залетіло в другий поверх, близько біля спортивного майданчика. Одна впала за огорожею, огорожу розірвало. Тут була вирва, дівчата і хлопчики вже ми чуть-чуть тут вже травичку косимо, ну, трошки, щоб охайно було все.
Староста Киселівського старостату Віталій Москаленко показує дитячий садок «Сонечко». На початку березня в нього влучили російські снаряди та пошкодили будівлю.
Дитячий садочок, навіть в Україні були місця, які ми займали. Дуже гарний. 5 груп у дитячому садку було, 103 дитини, ходило 98 дітей, 35 це діток було соцпатронат, це вихователі ходили по домівках до діточок і навчали їх.
З березня російські військові випустили по Киселівці 45 снарядів, говорить Віталій. Разом із садком тоді була пошкоджена і місцева школа. Зараз ці заклади ремонтують і відновлюють.
Я думаю, зараз сільська рада вже проплачує технічні документи всі, зроблять кошторис і десь півтора, може, місяць і буде відбудова. У нас школа там, тут снаряд прийшов, а у школі, де ви зупинилися, там касетні снаряди попадали, попробивали дах, вікна порозбивали, там не було снаряда таких здорових. Це шкільний, тут вчитель у нас фізкультури, і він займався з діточками. А це вже буде наші сільські.
Нещодавно в селі побудували спортивний майданчик, розповідає Віталій Москаленко.
Будівництво проходило за 4 дні. Приїхали хлопці, прораб приїхав. Наші хлопці-спортсмени допомогли і збудували такий гарний спортивний майданчик. Тут приходять дітки і вже займаються, вже просто зараз такий час, ще відпочивають, навчаються в онлайні дітки немає. А після обіду тут заповнений майданчик.
Допомагають і волонтери, говорить Світлана Височанська.
Дуже багато дітям допомагають, і подарунки привозили, і від ЮНІСЕФ одяг, і грошова була допомога від ЮНІСЕФ, і велосипеди давали дітям. Не в великій кількості, ну, трошки забезпечили діток.
До села поступово повертаються родини з дітьми, говорить староста. На сьогодні це більше 2000 жителів, із них 344 дитини. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.